Вітаю.
Так, чуємо, бо мені чогось здалося спершу, що не чутно. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація із генераторами саме в школах, в дитячих садочках в місті Хмельницькому? Бо ми вже бачили, що ось за півроку минулої ночі вперше завдали вже удару по енергетичній системі України росіяни. Тож мусимо готуватися. Ранувато вони, звісно, розпочали. І зрозуміло, що і ви, мабуть, продовжуватимете роботу в тому напрямку забезпечення альтернативними джерелами енергії. А яка ситуація станом на зараз?
Так, на сьогодні наші заклади усі забезпечені генераторами. У нас серед 122 закладів ми маємо більше 130 генераторів, тобто ми розуміємо, що на один заклад припадає навіть більше, ніж один генератор. Наші заклади освіти, а їх є всього 18 в переліку, готові бути пунктами обігріву в разі надзвичайних таких ситуацій, тому що дані заклади під'єднуються до котелень, які можуть бути використовуватися на пелетному опаленні, і, відповідно, для громади буде пунктами обігріву. Минулого року один із закладів вже функціонував, ми забезпечували діяльність як пункту обігріву. Звичайно, сподіваємося, що цього не згодиться, але ми готові в будь-яких ситуаціях виступати як пункт обігріву. Ну і, відповідно, якщо будуть короткотривалі відключення світла чи за графіком, чи без графіку, тобто да, ми не знаємо, яка може складатися ситуація, теж готові, тому що досвід з минулого року є, так, було складно, але над певними помилками ми проаналізували і зробили висновки, закупили більше генераторів, замінили певне обладнання на харчоблоках, щоб легше було їх під'єднати до генераторів, і, відповідно, ми готові забезпечити безперебійний процес навчання в наших закладах.
Ну, я, наскільки пам'ятаю, для хмельницької влади і тоді минулого року ще не стало сюрпризом те, що росіяни будуть бити по енергооб'єктах. Ви заздалегідь почали до цього готуватися, але зрозуміла річ, що тоді був і брак самих генераторів, бо всі їх шукали, бо всі хотіли їх придбати. Зрозуміло, що і вартість теж залежно від попиту зростала.
Так.
І ось скільки залишалося ще роботи саме на цей рік? Чи ну, яку частину ви вже провели ще минулого сезону, а яку вже допрацьовували безпосередньо зараз? І крім того, я вже знаю, що частину генераторів ви під'єднали і до автоматичного ввімкнення, що не доведеться там чекати, поки там чи півгодини діти кудись порозбігалися, ще подібні такі речі, а що це буде автоматично. Так, два питання одразу в одному, але спробуємо по порядку.
Так, перше питання, що ми допрацювали. По завершенню опалювального періоду активно працювали над тим, що докупити резерв генераторів, тобто збільшити їхню кількість, оскільки і готувалися до літнього періоду пункти НМТ, де теж була умова передбачити автономне резервне живлення для того, щоб діти могли без проблем здавати мультипредметний тест. Також допрацьовували, замінювали обладнання, покращували проводку в плані того, що не те, що вона в нас зіпсувалася, а її підсилити, тому що розуміли, де є проблемні точки. Також готувалися до того, щоб в наших пунктах обігріву були і медичні засоби, і говорили про те, що це мають бути якісь резервні елементи в плані того, щоб до генератора підключити підключити ці переноски для того, щоб могли підключати телефони, так, наприклад, заряджати телефони. Також ми активно замінили обладнання на харчоблоках для того, щоб його легше було під'єднати до генераторів. Ну і стосовно збільшили реальну кількість генераторів. Якщо ми минулого року мали приблизно до 100 одиниць, то зараз це 130 одиниць генераторів на нашу галузь освіти.
І про тепер вже до другого, власне, питання про автоматичне перемикання. Наскільки це зручно, чи всі школи це мають, чи плануєте встановити і далі?
На жаль, не всі школи мають генератори, які автоматично перепідключаються. На жаль, не всі школи мають автоматичні генератори, які перепідключаються. Це все залежить від масштабів закладу, це все залежить від можливості підключати ці автоматичні, ну, автоматику, так як кажуть, ну і від того, з якою метою підключається генератор. Але є дійсно деякі заклади, які після того, як здійснюється відключення від світла, автоматично генератор під'єднується до закладу освіти без людської допомоги, так би мовити.
Зрозуміло, але в будь-якому випадку, навіть якщо це потрібно буде вручну зробити, то є люди, які за це відповідають, і там не доведеться просиджувати півгодини для того, аби дочекатися. Це все насправді досить швидко працює. І хочу ще дізнатися ось про що.
Так, звичайно.
Минулого року і навіть позаминулого, але, зрозуміло, з інших вже причин, коригували і тривалість, і періодичність самих канікул. Чи вже відомо вам, якими вони будуть цьогоріч? Чи будуть осінні канікули? На який час вони припадатимуть? І ми теж пам'ятаємо, що була проблема із опаленням, бо теж не зрозуміло, як це буде, чи буде там світло. З світлом вже ніби ви кажете, що постаралися зробити так, аби якомога меншою зробити вірогідність того, що буде там без світла школа. Як щодо канікул? Що зміщували і що буде?
Значить, ми плануємо осінні
Маємо дуже поганий зв'язок зараз, так? Спробуємо почути.
Знову ж проміжок дня.
Так, зараз ми спробуємо перенабрати, я сподіваюся, зараз спробуємо перенабрати пані Ольгу для того, щоб продовжити цю розмову, бо в нас, видно, якісь маємо технічні несправності, але ж зв'язок щойно був, тому є сподівання, що ми зможемо повернутися за кілька хвилин і з тим, аби продовжити говорити про плани щодо зимових або навіть і осінніх канікул. Пані Олю, чи чуєте ви нас вже? Може, що...
Так, я чую, але, на превеликий жаль, маємо поганий інтернет чомусь.
Ні, все, от зараз було вже добре. Давайте ще спробуємо цей раз, якщо вдасться, то вдасться, якщо ні, то будемо мати змогу поспілкуватися в якийсь інший момент і про це ще поговорити.